Міський голова Андрій Білоусов зустрів спортсменів з Кам'янського, які завоювали призові місця на чемпіонаті з козацького двобою, який відбувся в Австрії. Також до очільника міста перед важливим чемпіонатом завітали кам'янські гандболістки, які вперше увійшли до вищої ліги України. Деталі у наступному сюжеті.
Кам'янські козаки, які блискавично представили себе у Австрії, повернулися додому з перемогою. Вихованці ДЮСШ номер 1 заслужено хваляться двома першими місцями, двома другими і одним третім. Міський голова привітав призерів відзнаками та наголосив, що дуже пишається спортивними здобутками, тим більше у такому суто національному виді спорту. В'ячеслав Тимченко, який здобув перше місце на чемпіонаті, не приховує радості від перемоги та дякує всім причетним до цього людям.
Перемогли, досягли гарних результатів. В майбутньому плани продовжувати розвивати цей вид спорту, продовжити справу батька. Він робив, і ми будемо продовжувати це робити. Від себе хочу подякувати в першу чергу тренерам, батькові, нашому міському голові, який підтримав нас, щоб ми туди поїхали.
І ще одна важлива подія. Дівчата з Кам'янського вперше будуть боротися у вищій лізі гандболу. Команда Дніпро ДЮСШ номер 1 під головуванням тренера Олега Усенко вже активно готується представляти наше місто. Міський голова підтримав юних спортсменів, забезпечивши всім необхідним для цієї важливої події.
Ми вам надамо допомогу для того, щоб прийняти участь у цих змаганнях, а також в подальшому будемо підтримувати вас в цьому виді спорту.
Олег Усенко каже, що команда налаштована тільки на перемогу, адже постійно тренується та знаходиться у гарній формі.
Діти тренувалися з літа, спаринги з хлопцями. Була команда Українського державного УДХТУ Дніпро. Вони приїжджають постійно на спаринги, ми з ними спарингуємо. Хочемо доказати, що все-таки в Кам'янському є команда, є люди, є однодумці.
Міська влада й надалі планує не зупинятися у розвитку спортивної галузі міста та завжди готова відгукнутися на заклик про допомогу.
Ми пишаємося нашими спортсменами, які здобувають перемоги, золоті медалі.